Запровадження будь-якої реформи потребує значних капіталовкладень, особливо якщо мова йде про таку величезну галузь, як житлово-комунальне господарство.
Зробили обстеження, дуже велика робота. Зробили технічний аудит систем, економічний, енергетичний і так далі. Тобто серйозна була робота фахівцями фірми «Кові», така є. І вони дали різні варіанти. В середньому, це років п'ять назад, тільки щоб привести в нормальний технічний стан водопровідно-каналізаційне господарство України, в тому числі і Українки, треба від сорока до шістдесяти мільярдів доларів.
Потрібен комплексний підхід для вирішення цих питань, зокрема.
Це треба виважена тарифна політика, щоб ми ушли від політики, а дійсно продукція коштувала стільки, скільки коштує в нас. Треба вводити адресну грошову допомогу незахищеним слоям населення, як у всьому світі. І головне, жодна країна світу не виводила з кризи житлово-комунального господарства тільки за рахунок бюджетів всіх рівнів і за рахунок народу, тобто тарифу. Без залучення приватного капіталу, без створення умов, щоб прийшли інвестиції приватні в цю галузь, ми нічого з вами не зробимо.
Тож зрозуміло, що власними силами провести таку масштабну кампанію практично неможливо. Необхідно створити сприятливі умови для залучення закордонних інвесторів. Лариса Діденко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Порушники мають бути покарані. За цим в Українці справно слідкує адміністративна комісія, а фіксує протоколи, формує базу та виконує невидимий для членів комісії та адмінпорушників об'єм робіт секретар адміністративної комісії.
Я фіксую протоколи, і якщо немає в них повідомлення цієї, ну, особи, яка здійснила правопорушення, я їй направляю листом повідомлення з протоколом і запрошую на адмінкомісію.
Далі вже представники адміністративної комісії вирішують розмір штрафу за відповідні адміністративні порушення.
Комісія, враховуючи пояснення людини, враховуючи, скажімо, чистосердечне її каяття якесь в тому, що вона скоїла, обіцянки більше не, не скоювати таких правопорушень, має право прийняти або такий штраф накласти, або такий штраф накласти.
Звісно, неодноразово спостерігаються випадки, коли порушники закону потрапляли на засідання адміністративної комісії по кілька разів.
В кодексі є передбачено, навіть якщо це один раз скоїться правопорушення, у ньому є, в залежності від тяжкості цього порушення, мінімальна і максимальна. А деякі статті передбачають, якщо повторно скоїться таке правопорушення, там інший вже розмір штрафних санкцій.
Хочеться вірити в добросовісність людей, а тих, кому це не властиво, щоп'ятниці чекають на засідання адміністративної комісії, де зрозуміло пояснять, що незнання закону не звільняє від обов'язків. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Ви берете вашого песика з собою на пляж, і чотириногий друг демонструє усім відпочивальникам, як вправно вміє пливти за м'ячиком, ловити хвилі і навіть пірнати. Звичайно, це весело, та водночас і сумно. Протягом дві тисячі одинадцятого року в жителів Обухівського району було зареєстровано чотири випадки токсокарозу і ще два протягом поточного періоду дві тисячі дванадцятого. Токсокароз – це хвороба, яка надзвичайно поширена серед собак, котів та інших тварин, від яких, в свою чергу, може заразитись і людина. Захворювання супроводжується ураженням життєво важливих органів, зокрема легенів, мозку, очей, печінки, нирок та серця. Пливучи за м'ячиком, песик не розуміє, яку небезпеку він несе для оточуючих. Одночасно господарі чотирилапих, мабуть, просто не хочуть цього розуміти.
Поруч купаються діти, ну, люди купаються, люди заковтують воду. Це не бажано в будь-якому випадку, але буває. Люба людина, особливо діти, покупались, вийшли з води, руки в рота, ніхто їм водопровідною водою не миє, не промиває руки. Кожен хазяїн зараз скаже, що він свою собаку миє, купає і вона чиста. От, але ж собака, гуляючи на вулиці, вона вийшла, вона за півхвилини може знову ковтну, з'їсти щось із землі, і вона заразиться. Яйця гельмінтів розносяться по всіх внутрішніх органах і утворюють там гранульоми. Такі гранульоми в організмі людини можуть жити до десяти років. Напружуючи організм, напружуючи імунітет, вони є причиною постійної інтоксикації організму.
Дозволяючи собакам плавати в річці, особливо на території пляжу, їхні власники елементарно забувають про інших людей.
Зрозуміло, що це є порушення, порушення і правил поводження із домашніми тваринами, і правил порушення, порушення правил благоустрою нашого міста. І за це будуть певні санкції прийматися, але для того, щоб, скажімо, ті, хто не знає законодавства, бачили таку заборону, я думаю, що протягом тижня-двох ми на території пляжу десь ще розвісимо таблички із інформацією про те, що вигулювати і купати собак на акваторії пляжу категорично заборонено.
Береги Дніпра, Стугни, Козинки мають велику протяжність. Якщо ваша собачка так хоче поплавати, то відводьте її подалі від пляжу і обов'язково нижче за течією. Анна Мадей, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Роль нетипового орієнтиру в Українці відіграє ледача вежа. Водонапірна башта, що з часів свого зведення не працювала ні дня, так і стоїть німим свідком більш ніж сорокарічної давнини.
Я очень давно э, приходил к мысли, что нашу башню действительно необходимо привести в надлежащий вид, чтобы она внешне была м, при- э, привлекательна.
Нещодавно Трипільська ТЕС разом із Українською міською радою запропонували українчанам висловити власне бачення облаштування башти, оформити її зовні, щоб вона стала особливим символом міста. Охочих виявилось немало, серед них і відомий громадський діяч.
Внешнее оформление должно быть несложное.
Потому что аль- альпинистские работы э, дорогие, ну, никто не возьмет делать очень сложные рисунки на башне.
Малюнок за проектом Олега буде спрямований в бік міського ринку, адже звідти башту видно найкраще. На її фоні можна буде вдало фотографуватись, а люди, проїжджаючи містом на потязі чи авто, будуть знати, що це Українка. В розмові Олег Донський зазначив, що передивився чимало фотографій водонапірних башт з усього світу.
Водонапорные башни — это не диковинка какая. Э, С да- с древних времен ба- водонапорные башни строились для водоснабжения каких-то жилья или там э, промышленных объектов. Ну, и можно сказать, то, что в интернете можно увидеть, допустим, то наша башня м, довольно у- уникальна.
Чи візьметься хтось вимірювати башту та віднаходити в ній родзинку, невідомо. Але однозначно вже скоро ледача вежа набуде нового вигляду. Олена Зборовська, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Результати останніх лабораторних досліджень води Дніпра, Стугни та Козинки підтверджують, що річкова вода відповідає усім санітарним вимогам, запевнили в районній санепідемстанції. Проте з липня вода у ріках зеленіє та набуває неприємного запаху. Це пов'язано з процесом самоочищення водойм від відмерлих водоростей, екскрементів риби та водоплавних птахів, а також забрудників антропогенного походження. Стоки очисних споруд стали для екології рік чи не найпершим згубним фактором. Врахуйте також, що в останні роки люди почали використовувати багато синтетичних миючих засобів, що містять фосфати.
Саме ці мікроелементи є сприятливими для розмноження тих самих синьо-зелених водорослів. При розмноженні ці ціанобактерії, синьо-зелені водорослі, вони утворюють токсини. Токсини дуже такі неприємні. Один із типів водорослів синьо-зелених виділяє токсин мікроцистин, який віднес-, поставили по токсичності між ботулізмом і ядом курари. Ну, я не хочу лякати глядачів, <laughs> тому що хочу сказати, що це в дуже мізерних кількостях все це знаходиться у воді і за... немає даних, щоб когось отруїла вода.
Цвітіння води зазвичай триває аж до осені, допоки не спаде температура. Тож як вберегти себе від токсинів?
На цей період просто більш уважним треба бути, не наскільки довго може знаходитися в воді, не годинами сидіти, якщо для любителів покупатися і поплавати.
А ще не забудьте після купання в річці прийняти душ. Анна Мадей, Микола Курінний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
двадцятого липня світ відзначає Міжнародний день шахів. Святкують його ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. В Українці День шахів відсвяткували шаховим турніром між двома віковими групами – молодшою – перший-п'ятий класи та старшою – шостий-одинадцятий класи.
Українка має великі традиції шахові. Ну, скажімо, коли Трипільська ТЕС тільки пускалася і десь років двадцять Україна була, Українка була провідною, провідним містом в Обухівському районі. От ми зараз робимо такий уклон на дітей, о, щоб всім привити любов до шахів. Ця мудра гра, вона розвиває інтелект, логічне мислення.
Ще у п'ятому-шостому століттях в Індії була відома гра чатуранга, яку і вважають прообразом шахів. Шахівницю ділили на шістдесят чотири клітинки. Кожен гравець мав вісім фігур – короля, туру, коня, слона і чотири пішаки. Вони розташовувалися в куті шахівниці. В Україну шахи прийшли з Персії ще в десятому-одинадцятому столітті. Серед юних українчан шахи особливо популярні. Найулюбленіша фігура – ферзь. Кожен з цих хлопців запевняє, що наперед знає, за скільки ходів виграє.
Ходів двадцять-тридцять. Якщо я буду грати з малим братиком, то за три.
Юні шахісти уже розпочали колекціонувати нагороди, мають їх чимало, вибороли на міських та районних турнірах.
Також тут є присвячений шістдесят сьомій річниці визволення України і сорок п'ятій річниці міста Українки.
Що ж, можливо, серед цих юних обдарувань є майбутні Гаррі Каспаров і Руслан Пономарьов. Час покаже. Анна Мадей, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».